Так. Ми зараз знаходимося в місті Рівному, центр міста Рівного, бачите? Вулиця Соборна. Абсолютний центр. От. Ось наш собор. Бачите? І цікавий факт. В центрі міста Рівного у нас вимальовується ось така картина. Люди, чи вони п'яні, чи вони які, чи вони хворі, от лежать. Бачите, не хочуть, закриваються. Ну, що це за люди, я не знаю. От, ну, видимо, їм дуже хорошо. От. Але суть не в тому. Зрозумійте, суть не в тому. От вони посеред міста лежать, хтось кинув 5 гривнів йому, чи це, так би мовити. Але от цим людям, які проходять, їм всім по барабану. Понімаєте? Їм по барабану, так би мовити, як виглядає наше місто. От так от я звертаюся до рівнян. От ви там задавали вчора цим до Верховної Ради депутатам запитання різні, якісь проблеми є. А ви от самі, як ви вважаєте, можливо, ці люди якісь допомоги потребують, але виходячи з того стану, в якому вони є, навряд чи їм потрібна допомога, розумієте? Їм дуже хорошо. І цим людям, що проходять повз цього центру міста, це ж рахуйте, оце Злата Плаза, бачите? І цим людям теж абсолютно по барабану. Яке їхнє місто, що за люди їх оточують. От, і ми зараз підійдемо до людини, яка, можливо, там дасть свій коментар з цього, так би мовити, з цієї теми. От що ви по цьому поводу можете сказати?
Ну, мені прикро, наше місто дуже гарне. Воно колись при Радянському Союзі займало друге місце в Радянському Союзі по чистоті своєму. Це я знаю точно, бо я трохи того віку, коли ще застав той Радянський Союз.
От
І я хочу сказати по цьому питанню наступне. Є в нас соціальні служби, які відповідальні за те, щоб таких не було речей. Вони цих людей повинні помити, надіти, покормити, дати їм прихисток. Я думаю, що просто створені, я знаю дуже гарні умови для цих людей, створені в Рівному, я це знаю. Справа в тому, що просто люди створили, але вони чекають, що ті самі будуть приходити. А тут має бути рух в напрямку цих людей, не відчекати від людей, що він прийде. Бо люди, якщо такі вони, які є, вони дуже деградовані, вони вже, ну скажімо так, напівзвірі, ну якби не ображаючи їх, я це сказав, ну скажімо, вони такі, як ото ходять.
Так би мовити, їхні умови створили з них отаку ситуацію.
Я маю на увазі, що просто соціальні служби отримують заробітну плату з нашого бюджету. Вони повинні самі йти шукати цих людей і брати їх під опіку.
А ви як вважаєте, ці люди... Ага.
Отак має бути.
Так.
Ініціатива має бути людей цих розумних, які отримують зарплату, які освічені, які вирішили працювати в цій соціальній сфері. Їм треба туди йти, а не чекати від цих бомжей до себе.
Ну, я поняв. А от як ви вважаєте, Хомко, наш міський голова, він до цього повинен мати якийсь інтерес там, чи відношення, чи що такий от стан речей, і він на це має увагу звертати, чи він на це не обов'язаний на це увагу звертати?
Ну це Погляд на наше місто сторонніми очима, на сьогодні ми зараз так і дивимося. Якби стороння людина приїхала, подумала, що у нас, ну скажімо, ну немає соціальної служби, яка дивиться, або поліція, яка має би це навести це питання розібратися. Тобто грязнотіща, гниль, вонь, алкогольне сп'яніння валяється в центрі міста, діти малі дивляться. Це все погано, і Хомка характеризує це негативно, бо це його місто, яким він як чиновник має опікуватися. Він цього не робить, відповідно, його вина однозначна, тому що він є чиновник того рангу, або знімайся з мера, йди на іншу роботу, якщо не виконує свої обов'язки.
Ага. А як ви вважаєте, от як рівняни самі дають оцінку оцьому стану? От зараз буде йти, ну, так би мовити, бачите, молода пара, ми зараз в неї запитаємося, вони про це не знають.
Пробуйте. Я думаю, що їм не подобається теж, як і мені.
І дамо як вони дають коментар. Я перепрошую вас, що ми вас зупиняємо. Ми хочемо, щоб ви дали коментар стосовно цього стану речей. Як ви вважаєте, от це нормально чи це ненормально?
Можна ми не будемо давати коментар?
Ми гуляємо, вибачайте.
А, то есть вам все одно. От бачите, людям все одно, рівняни, їм абсолютно по барабану, що яке їхнє місто, вони кажуть, ми не хочемо. От. Дівчата, я хочу вас запитатися, як ви вважаєте, це нормально, що в Рівному такий стан речей?
Ну, двигайтеся вообще по-людськи.
Ага, добрий день.
Ну,
Ви хочете щось сказати мені?
хочу з тобою випити.
А, ви випитись хочете зі мною?
Да.
О, дядько, ви не по адресу попали.
А чого?
<laughs> Знаєте, якби ви були, ну, в якихось інших інтересах, так би мовити, то я б з вами...
А мені хочеться цього дебіла підняти.
Так.
Ні, дебіл хай ще лежить.
Так.
Ох, ти нещасний.
<laughs> Ну я вас вже сфотографірую.
А ну мене сфотографируй. І скажи, що я жінку свою нещасну люблю.
Все? Так. Так.
Що вона сказала, треба виписатися мені.
Так.
Я випив.
Ну добре, дядько, давайте гуляйте, як би сказати, я вас не проганяю. Просто у нас є свої інтереси і свої цілі зараз, куди ми маємо що робити.
Як тебе звати?
Володя.
Вова, ти взагалі армієць?
Ні.
Я з 80.
Я цивільний.
Добре. А в 87-му році служив?
Ні, ми це не тема для обговорення. Добре, давайте. От, бачите, чоловік підійшов, щось там. В такому плані. Тобто, вся проблема в байдужості людей. Розумієте? Не в владі, запам'ятайте, а в тому, що цим людям самим байдуже. А якби десь ви були за кордоном і в центрі міста, обов'язково якісь люди звернулися до якихось, наприклад, чи поліцейського, чи що, і запиталися в них: панове поліцейські, а чого ви не робите свою роботу? От це ж ненормально вважається для якогось європейського міста. От і тому то ми принципово не будемо звертатися до поліцейських, а Які знімали, наприклад, цей ролик. Але ми звертаємо увагу, що проблема в самих людях. Да? Мені не байдуже це, тому я цей ролик знімаю. А от цим людям, які проходять, їм байдуже. От.
Пане Володимир, я би ще таку репліку в кінці сказав би, що за кордоном є гордість за свою землю, за своє місто, і вони телефонують, проявляють активність, вони збирають, щоб такі факти в них не відбувалися. У нас люди немає в них гордості за свою землю, вони живуть своїм життям, їм своє цікаве. Як так, моя хата з краю, це дуже під наших українців.
Угу. Ну добре, бачите, от такий коментар.